На Кіровоградщині розвивають районне радіомовлення у еф ем-діапазоні. Відтепер жителі селища Петрове зможуть оперативно дізнаватися про новини регіону, області та України. Там відкрили місцеву еф ем-радіостанцію. Вона працюватиме в ефірі двадцять чотири години на добу. Це стало можливим завдяки співпраці влади, громади та соціально відповідального бізнесу.
Проводове радіо в Петровому зникло два роки тому, жаліється пан Анатолій. Каже, до цього останні місцеві події завжди дізнавався з радіоприймача.
Раніше, поки ще діяло проводове, то я завжди вранці вмикав послухати новини. І знаю, що в усьому районі люди із цікавістю слухали місцеві передачі. Потім його не стало.
Жителі селища неодноразово піднімали питання про відновлення місцевого мовлення.
Районна рада ініціювала створення комунального закладу редакція «Трудова слава» і радіомовлення. І на сесії було прийнято, депутатським корпусом було підтримано цю ініціативу.
Національна рада десь до, виставила на конкурс до восьми частот для восьми районів. То з цих восьми районів тільки Петрівський район зважився на цей крок. Взяли участь в конкурсі, виграли цей конкурс, отримали ліцензію на частоту сто п'ять і п'ять.
Кошти за ліцензію, майже одинадцять тисяч гривень, виділили з місцевого бюджету. Потім всією громадою збирали гроші на обладнання.
Це справді, ну, будемо говорити, така якась народна будова була, тому що були виділені субвенції сільських рад на придбання апаратури, окремі сільгосппідприємства підставили своє плече. І ось таким чином близько ста тисяч гривень вкладено в цей перший етап.
Почесне право запустити ефір доручили очільниці району.
Говорить Петрове. Ваші приймачі на хвилі сто п'ять і п'ять. Петрівське районне радіо.
Сьогодні для Петрівщини і, я думаю, для Кіровоградщини в цілому дуже визначальна і знакова подія – це розширення інформаційного простору. На сьогодні це дуже важливо, щоб люди були обізнані і мали вчасну інформацію з будь-яких питань. І я е, хочу відзначити, мені приємно, що Петрівщина долучилася саме до цієї роботи.
Поки що мовлення ведеться у тестовому режимі. На хвилях радіо можна почути передачі Першого каналу Національної радіокомпанії України та обласного радіо «Скіфія Центр».
Ми сьогодні можемо говорити, що Кіровоградська область, Кіровоградська область, можна сказати, одна із перших в Україні, десь відсотків на дев'яносто покрита ефірним мовленням, державницьким ефірним мовленням, де є обласне радіо, республіканське радіо, ось, і де є районне радіо. Це дуже важливо.
У планах облаштування власної радіостудії. Відкрити її планують вже навесні, також за кошти громади. Пан Анатолій появою радіо в еф ем-просторі задоволений. Тепер сподівається якомога скоріше почути місцеві новини.
Дякуючи Богу, відроджується, відроджується вже в новому форматі і, мабуть, в новій якості. Так що Я думаю, що люди всі будуть задоволені.
Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.